Усіма. А та перемога не могла бути поділена з нами усіма, тому що вона була вибіркова. І я впевнений, в Бога там на небесах є своя правда по відношенню навіть до нашої української історії. І та правда є така, яка таїться і відверто навіть виринає з наших душ сьогодні, в цей день. Тому схилімо низько голови перед тими, хто мріяв про нашу українську державність. І згадайте, якою великою жертвою ця державність нам дісталась. Христос воскрес! Слава Україні і слава Господу нашому Ісусу Христу!